Міняємо задні подушки. Я помітив, як вони стояли. От. Тепер їх треба відкрутити. Під редуктор підставити щось. Потрібно викрутити болти передніх подушок. Відкрутити, скоріше всього, кронштейн, тому що він буде заважати. Ну, а, як кажуть, далі подивимось, що з цього вийде. Зараз відкручу, а потім буду дивитися, потрібно кардан відкручувати чи ні. Чи щось я обійду, чи просто підніму редуктор і зможу вставити знімачі. Вибити їх питань нема. Можна вибити. А от встановити коректно — це вже зовсім інша справа та історія. Бо те, що я бачив, забивають їх, це неправильно. Ну, там далі подивимось. Так, давайте продовжимо. Е, болти, гайки я відкрутив, нагрів газом. Гаєчки відкрутились. Е, потім я відкрутив редуктор перед-зад, підставив домкрат, відпустив його. Тут кардан дозволяє, там є шарніри, так що все добре. Так, зняв глушник. Глушник з резинок я завжди знімаю от таким інструментом для зняття шлангів. Якщо не вистачає, підставляю плоскогубці, затискаю на металевій скобі, ось він лежить, і висмикую резинку. Перед тим я змастив все це крем-милом. І от в мене просто доступу капець. Зараз я підставлю шайбу, сюди поставлю шайбу. Я впевнений, що я нічого не зігну. Поставлю болт зі знімачей і спробую витягнути салінблок. Якщо що, прийдеться підняти редуктор і з тієї сторони вибити його. Ну от, давайте поки, поки так. До речі, прокладку потрібно міняти, але я був не готовий. Нічого, якщо що, потім замінимо. Можна герметиком намастити, тимчасово гірше не буде. Є герметик тисячу градусів витримує, є Віктор Рейнс простий, можна ним. Зараз я соберу пірамидку і подивимось, що з цього в мене вийде. Я і повернувся.
Там шайба, тут шайба. Це з Volkswagen знімач підшипників. От. Подушка пішла без питань. Тут дивна така схема, я трохи фізику не розумію. Цей крутиш, прокручується шпилька, той крутиш, шпилька не крутиться, але йде подушка. Іде повільно або спокійно, хто його знає, як правильно сказати в цьому варіанті. І обов'язково, ну, я змащую завжди водою. І болти усі при відкручуванні, тому що те, що створює іржу, те її і зруйновує. Так що витягую цю подушку і, як кажуть, і знову потім повернемось. При наявності інструмента це просто чари якісь. Я зробив експеліармус. І все, і салінблок або подушка вийшла. Так що тепер залишилось його сказати деякі закляття, і він сам стане на своє місце. Тут я почистив. І рукавички порвалися. Тут обов'язково теж почистить. Бачите, як з цієї сторони окислилось. От. Трохи, якщо буде зміщення, трохи, то нічого страшного. Тут є куди їй крутитися. Зараз змащую мастилом і в зворотньому напрямку запресовую подушечку. Шкода, що закляття не знаю більше ніякого. А так взагалі я стріляю з лука, якщо що, є відео на каналі, можете подивитися. Називається стрільба із лука. Тут я виставив, тут я поставив оправочку, одів її якраз на оцей обід. Зверху уперся шайбою рівно всередину. Тобто буду тиснути на обойму, не на края її. Хоча він іде так, якщо люди кажуть, що їх вибивають, а потім забивають, то він піде нескладно, але при наявності інструмента і чарівної палички Це все зробити не дуже складно. Кажу ж, закляття не знаю. Ну все, запресовую салінблок і буду випресовувати інший. При наявності інструмента салінблок стоїть на місці. Так що якось так. Змащуємо мастилом Ш К Ш. Тут та тут. Добре, що воно практично не поіржавіло. Я сам дивлюсь. І таке враження, якщо подивитися, вони трішечки отак зміщені. Трішечки. Не знаю, від чого вони відштовхуються. Ну, як кажуть, ставимо заводські, були заводські. От. ШКШ залишається від е, трьох шипів. Отут трьохшип, а з польовиком йде ШКШ. От. І я туди кладу полімочевину, а це мастило залишаю і змащую ним все, що завгодно. Тобто піввісі не постраждали. Давайте одразу покажу. Кардан не постраждає. Тут якраз все у розмірі. Тут подушка, скоріше всього, що гелєва стоїть, а тут така. Ну тут трішечки, трішечки є тріщинка, трішечки. Я болтом її. Ну, давайте. Бачите, вони, от воно тільки начебто є, а її нема. От. Обов'язково огляньте, тут є тріщинки, ну це як Mazda ікс ікс сім, якщо я не помиляюсь, чи п'ята, і п'ята теж. Там гелєві стоять салінблоки, і вони йдуть тільки з важелем. Так що міняти на такі ще й Китай-бабай не міняти краще. Ну, то я жартую, що не міняти. Начебто тут мітка от є, а де отут, а ось вона. Ну, чомусь так. Не знаю. Ну, кардан я не відкручував. І бачите, тут внутрішній шарнір, нічого з ним не буде.
І ті теж рухомі, нічого з ними не буде. Якщо б вони були нерухомі, то вони б так не змінювали кут. Та хоча змінювали, чого, чого вони не змінюють. Ви ж крутите ліво-право, праворуч, ліворуч, і воно... Так, ладно, бо ще затягувати, чистити болти, а час йде, а його, як завжди, немає. Болти краще прогнати ліркою, потім продмухати все стиснутим повітрям, нанести фіксатор різьби. Передні сто відсотків, задні сто відсотків були з фіксатором, передні начебто ні. Але я теж наніс, гірше не буде. Тут я підігнав, але краще поставте передні болти спочатку, ну, наживіть, потім задні. Тут я змастив мідною пастою, гірше не буде. Дуже допомогла мені двадцять перша головка крутити мої гайки на знімачі та рухомий вал. Балеринку взяв, вона не знадобилась. Шпильки я теж глушника змастив мідною пастою. Герметик я приготував. Крем мило приготував. Не пам'ятаю, я казав, перед тим як зняти подушки ці з глушника, я змастив кінці крем милом і потім інструментом, яким я показував, швиденько все зняв. А коли будете встановлювати назад глушник, теж змастіть їх крем милом. Все, зараз встановлюю передні болти, потім задні і відпускаю редуктор на своє місце. Ну і так про всяк випадок кронштейну то я не знімав, не знадобилось. Все продмухав стиснутим повітрям, там повичищав, все як завжди. Ну і спробуємо, як завжди, затягнути правильним моментом. Хоча трохи я його не знайшов. Але щось знайшов, ну там подивимось. Е, задні болти виходили, ну, відкручувались дуже складно, а передні без усілякого напрягу, ну, давайте скажу, десь сто ньютон, може сто двадцять були. Тобто я не дуже напружувався, а от задні за рахунок фіксатора різьби було дуже складно Відкрутити. Герметик я наніс через шприц. Це дуже зручно. Є відео на каналі, як правильно нанести герметик. Частина перша, частина друга. Надо випустити буде це українською, щоб було. От. Тепер закручуємо гайки. Давайте скажемо, тут п'ятдесят ньютон, тут начебто по схемі тільки передніх подушок, що я знайшов, сто двадцять, задніх, да, передніх, я правильно сказав. Трохи там змінено по схемі сто двадцять ньютон, ну я закрутив сто тридцять. Так що можна бути впевненим, що воно нікуди не відвалиться. Ну, теоретично тут все позалітало на своє місце без усіляких питань. Головне змастити крем милом. І зайде, ну, можна гідроногу, можна голову використати, фірмову кепку Ford. От. Ну, як кажуть, якщо я нічого не забув сказати або додати, то на цьому заміна задніх подушок практично без жодного удару кувалдою або молотком, але я приготував. Ну, мені здалося, що вона ця не пішла, коли я її витягував. Я трошки наставочку натягнув і трошки наставочкою стукнув. Тобто тут ніяких питань не буде. На цьому, як кажуть, все. Просуваємо українське, спілкуємось українською. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. До побачення! А, і пишіть коментарі обов'язково. Може, я щось роблю не так, а може і так.